Привіт! Я Андрій Шептицький, більш відомий вам як очільник Української греко-католицької церкви. А ще я був депутатом Віденського парламенту та Галицького сейму. Я створив багато стартапів, мав нафтові свердловини, цегольні, лісові та форельні господарства, завдяки чому тисячі галичан отримали роботу та дохід. Але зараз я розкажу про створені мною фінансові інституції. Це банк «Дністер» та страхова компанія «Дністер», будинок якої ви і зараз можете побачити у Львові на вулиці Руській, двадцять. Страхову було засновано у тисяча вісімсот дев'яносто другому році, і першими клієнтами стали галицькі парафії. Будівлі тоді були переважно дерев'яними, тому люди добре знали, якого лиха може завдати вогонь. Страхове товариство «Дністер» мало найкращу репутацію у відшкодуванні серед страхових компаній Галичини. Я був переконаний, що справжня незалежність можлива лише за умов достатку, а достаток є бенефітом фінансової грамотності. Я навчав українців розумно і ощадливо витрачати гроші, але водночас не скупитись на благодійні справи, бути обережними у підприємництві і прораховувати ризики наперед. Я першим на території України почав страхувати своїх найманих робітників.